Друзі, ми руйнуємо стереотипи. Ми купили вантажний Volkswagen T п'ять. Вантажний Volkswagen T п'ять. Як вам? Машина ідеальна в тому відношенні, що вона є фактично новою. Тобто, накидали собі хлопці цукерки на дорогу. Хлопці стоять ніби так, не паляться, ніби то не вони. Отже, машини пробіг шістдесят дві тисячі кілометрів. Сервісна книжка. Наш Volkswagen є кінець тринадцятого року. Не знаю, чи передасть камера. Так, кінець тринадцятого року. В ідеальному все в ідеальному стані. І є ще резина. Резина шістнадцятого року. Така по їхньому це М плюс С всесезоночка. Не знаю, де оригінальна, але нас це не дуже сильно питання цікавило, тому що це резина цешка, вона в дуже доброму стані. Можна сказати, що фактично нова. Теж у нас поміняні гальмівні диски, в смислі колодки. Єдине, що по машині є ось така, якщо видно, не знаю, чи камера передасть, ось така от царапина, яка споліровується. Там ми дивились на неї, хтось якоюсь гілочкою пройшовся і, і все, більше у нас нічого немає. Позаду машини у нас теж все добре. Якщо знизу глянути, то немає запаски. Але ми це все діло сторгувалися. І машина використовувалася якимось, скажімо так, собі майстром. У нас є стелажі, які нам були потрібні. Ну, можна сказати, не заради стелажів машина купувалася, але все ж таки не пропаде нічого. Потім ось така підлога, як бачите, тут все ідеально, та сама навіть резинка, бампер не покоцаний, абсолютно. Все в ідеальному дуже стані. Все, коротше, чітко. Тут, напевно, я так думаю, якісь сверла возили. Різні шухлядки, там є органайзери, все це відкривається, закривається. Сама класна штука це ось цей от. Відкривайся. О, такі тіски. Ну, одним словом, якщо тут ще раз нажати, давайте натиснемо, що ж ми не, не пацани. Маєте такий от столик цілий висувається, закривається. Упс. Можна сказати, що поламали. Зараз вернемо це все діло на місце. Ну, буде, правда, в Україні це все тарабанити. Тому це все діло домонтуємо. Нічого важкого не возили, задня кришка не побита.
Вм'ятин ніяких немає. Ух, закривайся. Самим цікавим є те, що клієнт хотів собі машину для роботи фактично нову. І от в такому стані у нас йдуть салазки не заїжджені, нічого ржавого немає. Така йде ще одна додаткова підлога. Тут вентиляція, видно асфальт. Будемо закривати це все діло. Ну, він буде закривати. Курити не можна. Ахтунг, ахтунг. Якщо серйозно, то це двохлітровий дизель на сто дві кінських сили. Але це дуже-дуже проста комплектація. Вона настільки проста, що в ній немає ані кондиціонера, ані електричних склопідіймачів, ніякого мультируля, ніякого бортового комп'ютера, ніякого круїза. Немає автоматичного світла, немає ніяких датчиків, немає магнітофону, в ній немає нічого. В ній є просто стан нової машини. Як технічно, так і косметично. Тобто, основною метою пошуку цієї машини було те, що... Зараз я гляну, коли її... Так, сьомий місяць тринадцятого року. Е, щоб ця машина була в стані нової. Нової, це я маю на увазі, нічого не має бути потерто, подерто. Все має бути тут, тут все має бути гарно. Так само по панелі. Жодних пошкоджень, жодних потертостей. Правда, цю заглушку загубилася, вона приклеюється. Не знаю, де вона ділася. Ну, все ж таки, отакий стан педалів, ось такий стан по рулю, бачите, теж проблем ніяких немає по дверях. От сидіння. Стандартна проблема Т п'ять, тут от стирається сидіння. Ви нічого з цим не зробите. Зробите, купите машину з пробігом шістдесят тисяч. А все інше, це після ста п'ятдесяти починається продиратися, на двісті тут вже буде рвань, як кажуть кавенщики. Сидіння регулюється дуже слабо цим валіком. Регулюється слабенько, але, але якось можна їхати. Ну, знову ж таки, машина не для мене, я від таких машин абсолютно не кайфую, тому що у нас п'ять передач, дуже короткі передачі, сто дві кінські сили. Здається, що вісімдесят п'ять кіловат, сімдесят п'ять кіловат. І все. Підстаканники, зарядка, окуляри, така от ніша. Ну, босий, дико босий транспортер. Давайте я ще гляну на підкапотку, вам покажу, наскільки вона ідеальна. Ніхто нічого не мив під капотом. Ясне діло, нема протитуманок, галогенки, немає сколів. Це просто не мита машина.
Пробуємо відкрити капот і глянути, що вона, та машина під капотом як виглядає. Я ще раз пояснюю, у нас немає жодного фарбованого елемента. Стан машини, нам потрібен був новий. Косметика не грає ніякої ролі, тому що машина буде використовуватись для комерції. Секунду. Оп. Ніхто нічого не мив жодного разу, тому що ось тут, як я не знаю, чи буде видно, є ще павутина. Ну, як мінімум була машина, морда не розбиралася, ніхто не крутив ці болти. Ви знаєте, що це таке. Немає жодних потьоків, нічого не крутилося, ні Т Н В Д, ні трубки форсуночні, ні рампи, ні на датчику немає місця, що його хтось крутив. Ну, все як має бути. Тут, не знаю, чи ми доберемося до того, щоб показати вам стан турбіни. Епс. Ну, от, одним словом, все сухо, все чистенько. В суперовому стані чистенький антифріз. Но машина гола боса. Гола боса зовсім без нічого. Та. Ну, спірне питання, та? Що краще? Купити машину шістдесят тисяч пробігу голу босу, але знову ж таки ми маємо фактично нову машину. Отже, ціна машини. Скільки ціна машини? Скільки вона коштує?
Реально?
Реально.
Е, е, та, та десять, а та дев'ять, ні, та дев'ять п'ятсот.
десять, дев'ять п'ятсот.
Та дев'ять п'ятсот, а та, ні, та одинадцять п'ятсот бруто, скільки то вийде?
Нетто скільки?
Так.
Нетто дев'ять п'ятсот.
По нету десять, то вони скинули скидку п'ятсот тобі. Коротше, дев'ять п'ятсот і десять чотириста.
Все, дев'ять п'ятсот. Ця машина коштує дев'ять тисяч п'ятсот євро. Е, з великими пробігами, вони в дуже гарному стані, вісім п'ятсот, вісім різні вони є. Ми, клієнт вирішив переплатити заради того, щоб купити машину фактично нову. Машина, яка пройшла обкатку, пройшла сервісну історію, у нас навіть дзеркала регулюються вручну. Е, значить, хочу закрити капот. Я хочу капот закрити, а ви мені мішаєте.
В кінці відео побачите фінальну ціну. Як ви розумієте, є люди, які розуміють, що таке нова машина. Вони хочуть нову машину, фактично нову, в ідеальному, що все було стані, з сервісною книжкою, з оригінальним пробігом. І готові за це заплатити трошки більше. Тому що вони поїздили по Україні, подивилися на ті машини, які вони хочуть купити, і не побачили жодного адекватного варіанту. І вирішили, ми краще як мінімум не зекономимо, як максимум не переплатимо, поїдемо в Німеччину і знайдемо собі Volkswagen Transporter для бізнесу, який нам довго нудно ще буде служити. Ця машина повинна проїхати нам тисяч так зо п'ятсот і служити вірою і правдою своєму власнику. Ніхто переобладнувати її не буде, цю машину. Приблизно вантажні буси заїжджають з розмитненням, там, я не пам'ятаю скільки, ну там до двох тисяч доларів, євро розмитнення цієї машини буде. В кінці відео побачите фінальну ціну. Отже, я вибираю те, що ви хочете. Замовляйте биті, не поїду. Замовляйте з дуже великим пробігом по триста тисяч. Поїду без проблем, але готуйтеся до того, що вам скажу всю правду про машину, ви, напевно, захочете її купувати. І взаємно е, дякую вам за коментарі, так? За те, що ви адекватно пишете. Дякую, я читаю за похвальні. Теж за непохвальні теж читаю, адекватно на них реагую. Зрозумійте, будь ласка, деколи ви пишете, що я не відповідаю вам, тому що там щось. сто повідомлень в день всім не можу відповісти. Но є така найбільша проблема є в тому, що основні всі запитання типу маю десять тисяч доларів, що купити? Е, скільки коштує Октавія на автоматі? А чому тільки Німеччина? А порадьте, що краще, машина на газу чи на дизелі? Я кажу, на дизелі краще, ніж на метані, оці, що є, наприклад, там Volkswagen. А чому? А поясніть, а чому ви не відповідаєте? Ну, наприклад, такі речі. Будьте готові до того, що я вам скидую статтю, в якій є все розписано. Просто почитайте, просто порахуйте, ви все зрозумієте, нічого важкого нема. А якщо у вас вже виникнуть запитання, тоді я вам конкретно на них буду відповідати. Дуже важко відповідати кожен день п'ятдесят разів на одне і те саме питання. Скільки буде коштувати там Nissan X-Trail тринадцятого року розтаможений в Україні? Як мінімум, як мінімум, скиньте оголошення, скиньте, де ви зареєстровані в Україні, в якій області, бо ми повинні знати, як буде машина розмитнюватись, і все. І по цій інформації я вже більш-менш зможу дати вам більш-менш конкретну інформацію, плюс-мінус там триста євро. Приблизно буду навіть так старатися. Отже, ви часто запитуєте, скільки коштують твої послуги, скільки коштує подорож. До речі, ця машина, один з вами відео вже, напевно, про неї або вийшла, або вийде. Ем, Мої послуги стала ціна. Все є під відео на сайті best expert крапка com крапка ua, силочка, там є все розписано. Ми їдемо тільки зараз в Німеччину. Записуватись треба наперед. В середньому люди витрачають на поїздку в Німеччину без моїх послуг навскидочку п'ятсот євро, можливо шістсот. Плюс послуги виходить тисячу — тисячу сто євро. Все разом. Тобто вартість машини, вартість розмитнення, вартість послуг брокера, сертифікації, першої постановки на облік, плюс грубо тисячу євро. Це є фінальна ціна в Україні даного автомобіля, ну будь-якого. Тому звертайтеся, порахуємо, знайдемо, поїдемо з вами, виберемо. Дякую всім за увагу. А Volkswagen T п'ять з пробігом дуже малесеньким їде в Україну, буде вірою, правдою служити своєму власнику. І шукаємо наклеєчку, наклеюємо і маємо чистий спокій. Кондиціонера нема, повна мука. Ми цій машині приїхали сто п'ятдесят кілометрів. І я розумію, що машина без кондиціонера, я вже відвик, я вже не знаю, як це без кондиціонера машина. Да, ви скажете, там, Назар, ти що, там взагалі обнаглів. Це дорога машина без кондиціонера, її мета їздити по місту на короткій дистанції, по розвозці, тому, в принципі, кондиціонер і не потрібен, бо дистанції там по п'ять-сім кілометрів, поки включив кондиціонер, вже захворів і так далі. Основна мета була купити нову машину, щоб багато років вона йому відслужила. Все, ми поїхали далі шукати щось цікаве для вас. Дивіться, ставте лайки, Інстаграм, Фейсбук. Дякую всім за увагу, пока, ми погнали далі.